Привіт-привіт, мої любі! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як можна змінити за короткий період своє життя. Або, як кажуть американці, Project fifty. Все, не забудь підписатися, поставити вподобайку цьому відео і написати комент з приводу того, що ви думаєте про цей проект. Мені буде дуже цікаво, тому що я буду це робити теж вперше. І так, в чому суть взагалі цього проекту? Протягом п'ятдесяти днів ви робите постійно одну і ту ж саму звичку, яку ви хочете собі привити, щоб її виробити і робити постійно на автоматі. Ну, по-перше, протягом п'ятдесяти днів їсти тільки здорову їжу. Виключити солодке, жирне, содову, оце все. По-друге, вставати раніше восьмої. В цьому ж мені допомагає моя Аліса. Вона прокидається о сьомій тридцять, мені навіть не потрібно ставити будильник. І третє основне правило – це займатися спортом кожен день. Я собі виділила чотири дні на спорт кожен тиждень. Тобто у мене чотири дні – це басейн. У мене вже відкрився в самому комплексі басейн, тому я буду туди ходити кожен день і плавати десь по годині, по півтори години. І плюс буду намагатися кожен день проходити десять тисяч кроків. Це три основні правила, котрі потрібно виконувати, щоб пройти цей челендж. Плюс тепер ми додаємо свої звички, які ми хочемо зробити регулярністю. В мене четвертим пунктом йде кожного ранку п'ятнадцять-двадцять хвилин прибирати своє помешкання. Це дуже важливо, щоб у вас був порядок потім і в вашій голові. Тому що якщо в мене десь безлад, я думаю тільки про цей безлад, я вже не думаю про те, що мені потрібно на чомусь фокусуватися, працювати і тому подібне, чи записувати, наприклад, відео. Тому кожного ранку я буду робити міні-клінінг своєї квартири. На це виділяти п'ятнадцять-двадцять хвилин. П'ятим пунктом у мене буде прочитувати кожен день тридцять сторінок своєї книги. Я дуже багато читаю, але інколи, коли в мене поганий настрій, чи я дуже загружена, я думаю, ні, сьогодні я читати не буду, почитаю, напевно, завтра. Потім це післязавтра, і знову я втрачаю оцю тоненьку ниточку, знаєте. І потім може так пройти місяць, і я знову починаю багато читати. Тобто у мене якась така дуже затяжна перерва, я її хочу е, трішки зробити меншою і кожен день прочитувати по тридцять сторінок. Також для мене дуже важливим пунктом є моє хобі. Воно змінюється. Тобто як? Воно не змінюється, це все handmade, але змінюється його вид діяльності. Чи я роблю щось з епоксидкою, чи я роблю якісь нові свічки, чи я в'яжу светр, як, наприклад, зараз. Тому мені для мого хобі теж потрібен час. І якщо я довго не займаюся своїм хобі, це теж мене якось повертає в стресовий стан, і я себе відчуваю, м'яко кажучи, не дуже. Зараз я саме в'яжу светр, і я вирішила, що півгодини в день я виділяю на півгодини, можливо, навіть годину я виділяю на своє хобі. Це дуже важливий пункт.
Наступним пунктом для себе я виділяю догляд за собою, тому що таке у нас швидке життя, що інколи забуваєш, нема часу, забита голова, і я пропускаю чи вранішній, чи вечірній догляд, а це не є окей, тому що в мене є все для цього. Найулюбленіші продукти я вам сьогодні покажу, звісно, є ще маски, пілінги, ес пі еф і тому подібне, але саме основне сьогодні ви побачите на відео. Перш за все я наношу свій улюблений тонер. Детальні інформації про мої косметичні засоби є вже в попередньому відео, я вам залишу на нього посилання в інфобоксі. Потім я беру свій улюблений кремчик для шиї та обличчя. Він просто нереально пахне і в нього така клейка структура. Він дуже доглядає класно за шиєю нашою, тому що шия – це одна з наших проблемних зон, дівчата, і не потрібно на це просто так все забивати. Дуже важливим фактором є намазувати шкіру шиї не тільки спереду, а й ззаду. Не забувайте про це. Наступний крок – це мій улюблений кремчик, парфумований від Nuxe. Він дуже зволожує гарно шкіру, робить її бархатистою і взагалі ви навіть не маючи парфюму будете відчувати від себе нереально крутий запах, тому що він парфумований, як французькі гарні духи. Дуже раджу. І останнім кроком в мене йде зволоження шкіри навкруг, навкруги моїх очей. Це кремчик від Payot, він з такими блискітками трошки. Він дуже гарно розгладжує, робить такий ліфтинг-ефект навколо очей і зволожує шкіру. Це така база в мене під макіяж, чи на кожен день, навіть якщо я не роблю макіяжу, і я хочу це робити постійно.
Ну і мій останній пункт на сьогодні – це прибирати роботом. У мене є Себастьян, якого я дуже люблю. Він у мене, в принципі, прибирає кожен день, але інколи я, буває, так забігаюсь уже з самого ранку, що я просто забуваю його вимкнути, елементарно натиснути одну кнопку. Але у мене Аліса зараз дуже сильно линяє, вже в неї такий період скидувати цю всю шубу. І я даю собі просто завдання запускати його кожен, кожен день, тому що це реально дуже допомагає. Так, він не робить якогось ген, якогось ген прибирання, але дуже класно збирає всю оцю її шерсть по поверхності. Такі були в мене пункти, я їх буду використовувати і виконувати протягом п'ятдесяти днів, тому це так і називається Project fifty. І хочу подивитися, як зміниться мій день. Буду я більш зібраною, буду я більш продуктивною, тому що саме для цього я це все і затіяла. І мені буде дуже цікаво спостерігати за своїми емоціями і почуттями, тому що я такого ще ніколи не робила, але мені цікаві різні челенджі, як ви знаєте, тому хочу ще його спробувати. До скорої зустрічі і обов'язково в одному з моїх наступних відео я поділюся з вами, наскільки мені сподобався цей челендж, за що він мені чи не зайшов і чи стали мої нерегулярні звички регулярними. Чао-чао! Па-па!